Ми вакцинуємо. Все добре, в нас все по сроках, ми все витримали в схемі вакцинації. Народжуються поросята і виникають поноси. Що це?
Справа в тому, що вакцина, навіть суперефективна, яка грає, як я сказав, в прем'єр-лізі, це лише певна частина, яка спонукає до захисту поросят, до того, щоб в нас не виникали діареї. Але є ще багато дуже факторів, які не менш важливі, не менш важливі, які треба враховувати. Самий основний фактор, на який я звертаю увагу, це своєчасність випийки молозива. Надзвичайно важливо, тому що, якщо почитати любу літературу, її там маса, наскільки швидко йде напіврозпад колостральних антитіл, надзвичайно швидко, буквально з кожним часом зменшується, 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 тому що, тому якщо поросятко невчасно посмоктало молозиво, вже питання будуть до, до захисту. Один момент. Другий момент. А в якому стані саме поросятко? Можливо, воно слабим смоктальним рефлексом, можливо, воно а, маловагове. Відповідно, в нього банально немає сили. Народилося там п'ятнадцять поросят, із них десять нормальних, а п'ять щенят по шістсот грам чи по сімсот, скажімо так. Відповідно, звичайно, шансів у них, щоб проявилась діарея, набагато більше, бо вони не, не, не посмоктали молозива, не було банально сили. І третій момент. А на свиноматку треба звернути увагу. А як її кормили? В неї молочність достатня, тому що вакцина вакциною, але повинна бути достатня кількість молока і молозива в перві дні. Е, ну, про гігієну і про решту я взагалі, це, це, як то кажуть, прописні істини, однозначно на це треба звертати увагу. Тому, коли проявляється діарея, е, як на нашу думку, пов'язана з Escherichia coli, треба звертати увагу і на ці фактори, а не стрімголову бігти і міняти вакцину, казати, що вакцина не працює.